Куми, тебе дождали! Ми тебе ждали 3 года! Я за тобою скучила, я понимаю, тобі треба розказати. Куми наш любименький.
Юра, 2 роки не було.
А ви звідки, з якого підрозділу?
Морська піхота.
Вірні завжди. З поверненням додому.
Дякую. 2 роки не було вдома.
Хай все добре далі буде.
Тільки позвонив, коли йшов на ноль, і все, і 2 роки. Навіть не дали.
Ви не в Маріуполі.
Ви перші люди, українці, яких я взагалі бачу. І я дуже радий, дуже радий вас бачити. Я щасливий. Я 2 роки і 9 місяців і 11 днів просидів, значить, в російському полоні. Мені 25, попав в полон в 22, прикиньте. І от я подорослішав, вийшов.
Шок.
Просто шок, и я не знаю, как сказать, у меня аж все, ну, тело в мурашках. Это неожиданно как бы было. Ну, у меня нет слов просто. Это после того, что было там, и что сейчас это все мы видим, и как нас встречают люди. Мы ехали с самой границы с Белоруссией, нам все махали, все сердечки показывали. Это было просто, ну, очень-очень приємно.